Вітаю вас на нашому каналі. Всі ми добре знаємо, що ми живемо до тих пір, поки б'ється наше серце, і це зрозуміло, воно забезпечує кровообіг, а саме з кров'ю поступає живлення для наших клітин, а саме головне кисень, без якого не можемо прожити навіть кілька хвилин. Все це ми добре розуміємо, знаємо, а разом з тим ми все робимо, щоб погіршити цей кровообіг, забуваючи, що це ж основа і якість нашого життя. Ну ви скажете, да ми нічого не робимо. Як не робимо? Давайте замислимося. Сучасне харчування, сучасний спосіб життя з його малорухливостю, все це погіршує кровообіг. Наприклад, майже в кожного є автомобіль сьогодні, ну, багатьох, скажімо так. Ми розуміємо, що, скажімо, щоб автомобіль був в гарному стані, потрібно періодично проходити ТО, технічне обслуговування. А що наш організм цього не потребує? Ви що думаєте, що серце, яке працює день і ніч, яке за добу перекачує десь близько там 12 тонн крові, воно ж на це повинно отримати відповідну кількість енергії, а вся енергія поступає з киснем і з кров'ю. А ми що робимо? Харчуємося, як правило, неправильно, зловживаємо там алкоголем, продовжуємо мало рухаємося, все це погіршує як роботу серця, так і кровообіг. Сьогодні взагалі дивна ситуація. У дітей вже інфаркти, інсульти. Це ж взагалі-то нонсенс. А що казати про людей більш старшого віку? Ну, звісно, ви скажете, ну, з віком і серце зношується, і судини зношуються. Но в вашому автомобілі з пробігом теж погіршується його стан, но ви ж його відновлюєте. А чому не відновлюєте ви своє серце, свої судини? Як це зробити? Та тут і навіть і питання таке задавати не потрібно. Чому? Зрозуміло, що якщо серце потребує живлення постійного, причому посиленого живлення, а забезпечення його тільки йде з кров'ю, то виходить, що це залежить від того, в якому стані це серце і в якому стані наші судини. І якщо ми будемо покращувати стан нашого серця і стан наших судин, то ми собі і продовжуємо це життя, і покращуємо його якість, і головне, в нас краща і працездатність, і нам тоді у нас є бажання щось робити, там, жити і так далі. Як це зробити? Ну, більшість з нас як це? Коли в нас виникли якісь проблеми, то починає щось робити. Наприклад, почав підвищуватись тиск, я вже не кажу про судинні катастрофи, там, інфаркти, інсульти і так далі. А навіщо чекати, поки буде інфаркт, інсульт? Навіщо чекати, що вже таке явне погіршення кровообігу?
Можна ж так, що як ви десь раз на рік проходите технічне обслуговування автомобіля, робіть собі технічне, не технічне обслуговування, профілактику покращення стану судин. Як це зробити? Ну, я би радив вам, розумієте, оскільки це треба робити, скажімо, періодично, повинні засоби бути без побічної дії, я підкреслюю, і засоби, які покращують функції. Функції того ж серця, функції судин. Що значить функції судин? Їх еластичність. Тому тут краще підходять засоби натуральні. Засоби натурального походження, особливо рослинні, вони більш широкий спектр на відновлення як і серця, як судин дають. І причому там не виявляється побічної дії. Ну, я би радив вам скористуватись ангіовіталем, який ми спеціально розробили для цього. Чому? З віком ви ж будете все одно приймати якісь препарати і для розрідження крові, і для зниження тиску. Цей засіб зовсім іншої дії. Да, він дещо і розріджує кров, покращує її реологію, а саме головне, він відновлює судини, відновлює стінки судин, тобто повертає їм еластичність, проникливість капілярів, що дуже важливо, відновлюється пульсова хвиля. А чому я підкреслюю, що дуже важливо проникливість капілярів? Більшість нашої крові знаходиться в капілярному кровотокі. Це десь 80, там, майже 90% крові. І саме від стану капілярів залежить, це кінцеві судинки дуже дрібні, залежить, чи буде кров доходити до наших клітин, чи не буде. А ангіовіталь дуже швидко відновлює в першу чергу капілярний кровоток, але він також впливає позитивно на судини середнього калібру, великого калібру. Йде відновлення, я ще підкреслюю, не тільки там капілярів, але йде відновлення і середніх судин, там артеріол і венул, відновлення їх судинних стінок, відновлення пульсової хвилі, тобто йде відновлення кровообігу. А це покращує не тільки там наш стан, продовжує наше життя і, скажімо, може навіть зникнути гіпертонія. Чому може зникнути гіпертонія? Тому що якщо покращиться у вас проникливість капілярів, у вас зменшиться периферичний опір для крові. Тобто серцю не треба буде більше зусилля давати, підвищувати тиск, щоб проштовхнути цю кров через стінки капілярів, якщо вони будуть мати гарну проникливість. І більше того, саме серце ще більше потребує відновлення судин в ньому. Чому? Воно не працює день і ніч, я скажу, щоб перекачати там 11-12 тонн крові, воно повинно адекватну кількість енергії затратити. Ця енергія поступає з поживними речовинами і з киснем, Но вона тільки може поступати тому, якщо судини наші нормально і доносять до нашого серця. Так що ви тут, по-перше, відновлюєте судини, попереджуєте дуже багато там хвороб, продовжуєте собі там життя, покращуєте її якість, там працездатність, бажання жити і так далі. Но разом з тим ви оновлюєте серце, ви забезпечуєте його постачання киснем і поживними речовинами, і воно має досить енергії, щоб забезпечити повноту кровотоку. Так бачите, тут нічого дивного, нічого складного. А сьогодні без таких засобів нам важко обійтись. Чому? Раніше ми більше рухались, потрібно там нарубати дрова, там, затопити, там, скопати город. А сьогодні ми що? Сидимо перед телевізором чи комп'ютером, мало рухаємося. Це теж впливає, це погіршує кровообіг. І тому хочете ви не хочете, якщо хочете відмовитись від диванного способу життя і мати кращу якість цього життя, то потрібно десь хоча б раз на рік проходити 2-3 тижні профілактику, покращувати стан своїх судин, і ви побачите, по-перше, у вас не тільки працедатність, ви будете менше хворіти, ви зможете більше працювати, будете радіти цьому життю. Це дуже просто. Так що бажаю вам доброго здоров'я і бажаю, щоб ви ніколи не хворіли.